Привіт, друже! Це я, містер Подушка. Я винахідник, мандрівник і твій найкращий друг. Я дуже люблю рибок, сонце, море і величезних китів. Тож сьогодні я хочу розповісти тобі про дивовижний підводний світ. Але в першу чергу я познайомлю тебе з моїм другом китом Ґудзичком, завдяки якому я дізнався багато цікавого про мешканців океану. Це кит Ґудзичок. Він найбільший ссавець у світі, величезний, як мій будиночок, і найбільша тварина на землі. Деякі кити можуть досягати довжини більше тридцяти метрів. А ще Ґудзичок мені розповів, що кити можуть співати. Вони використовують мелодії, щоб спілкуватися один з одним. Кити надзвичайно розумні. Вони можуть навіть розв'язувати складні головоломки. А ще вони дуже гарні. Ех. Кит Ґудзичок також познайомив мене з восьминогом. Це дивовижна істота з щупальцями. Восьминоги також дуже розумні і винахідливі. Вони можуть вирішувати складні завдання та навіть використовувати різні предмети. А ще восьминоги можуть змінювати колір своєї шкіри та зафарбовувати воду чорнилом для втечі від ворогів. О, а це корали, справжні сади під водою. Корали складаються з мільйонів, навіть мільярдів мікроскопічних тварин під дивною назвою поліпи. Вони об'єднуються у такі, наче скелі будинки, і стають домівками для маленьких морських тварин. Корали надають їжу та захист від хижаків для багатьох морських істот.
Нічого собі! А ось і мій найкращий друг, риба на ім'я Оселедець. Він дуже цікавий. Оселедець – чудовий плавець. Він може проплисти величезні відстані у водах океану. А ще він може змінювати колір своєї шкіри, щоб захистити себе від хижаків або комунікувати з іншими оселедцями. Пам'ятай, що підводний світ – це місце дивовижних відкриттів та пригод. Завжди бережи його та насолоджуйся його красою. До нових зустрічей! Твій містер Подушка.